Всім привіт, мене звати Катя, і сьогодні я розкажу, чому мовчання завжди гірше, ніж ризикнути і заговорити. Уже 2,5 роки я працюю на компанії, яка мені дуже подобається. Я монтую відео на YouTube, різні рілси і освітній контент. За цей час у мене змінилося 4 керівника, повністю обновилася команда монтажерів і взагалі було багато змін, особливо за минулий рік. І всі ці суеті я почала потроху згасати і вигорати, але ще не розуміла це. У нас було дуже багато змін, перестановок, і все змінювалося не те, що за один тиждень чи місяць, а за один день. Особливо це все стосувалося такої певної бюрократії, скільки ми повинні працювати, як ми повинні структурувати наші проекти, як ми маємо звітувати, і все це змінювалося на ходу. І в останній, мабуть, місяць основною темою більшості наших робочих мітингів була наша ефективність. Щоб не мучити вас деталями, одразу перейду до моменту, коли в кулуарах монтажерів почалася така тиха буря, всі відчували напруження і певний тиск. А особисто я все більше відчувала, що я мало роблю, що я недостатньо роблю, що я дуже повільно роблю і різні деструктивні думки. Хоча я вкладала максимум сил та енергії в свою роботу. Одного дня в мене була досить щира розмова з ведучим монтажером. Він просто спитав, як я себе почуваю, а я розплакалась. І я плакала, знаєте, не так, як леді, типу, о, мені так важко. Ні, я плакала взахльоб, прям так гикала. <laughs> Коротше, це було дуже жахливо. Я казала, що мені важко, що я так не вивожу, що цей темп занадто швидкий для мене, ну і я не справляюсь. І в кінці нашої розмови він порадив написати керівнику, щоб він також розумів, з якими складнощами я стикаюсь. Я написала суперлист, що мені подобається, що не подобається, що я пропоную змінити. Ну і основне, що я хотіла змінити свій 8-годинний робочий день. Зараз важливий момент, тому що з мого досвіду 8 годин роботи в офісі максимально відрізняється від 8 годин роботи вдома. Тому що коли ти працюєш в офісі, в тебе є постійні перерви, кофібрейки, мітинги, обід, якісь походи в магазин і умовні перекурчики. Коли ти працюєш з дому, то ти 4 години сидиш за комп'ютером, робиш перерву на якийсь обід і знову сидиш 4 години за комп'ютером. <laughs> До того ж, вся ця робота контролюється різними додатками та звітами. Але що я вам скажу, що під час моєї розмови уже з керівником він був шокований тим, як я себе відчуваю, і тим, як я сприймаю взагалі всю цю ситуацію. І знаєте, його навіть не можна звинуватити або якось сказати, що він дуже поганий керівник, тому що він не знав про це, йому про це ніхто не казав, я з ним не говорила. Після зустрічей, де він вводив якісь нові правила чи умови, чи ще щось, я погоджувалась, сказала, окей, добре, і йшла працювати. І що саме крінжове, на цьому мітингу з босом, до якого я готувалась, я була готова відстоювати себе, я знову розплакалась. І знову не як леді. І тоді я подумала, Це ненормально плакати ще й з таким надривом. Це ненормально тримати це все в собі і не говорити, і не озвучувати це все. Найгірше, що могло трапитись після нашої розмови, це нічого б не змінилось. Все залишилось так, як було. Нікого не цікавлять мої думки, мої переживання. Залишаємо все, як є. Твоя думка не важлива. Ну, ладно, ще мене могли звільнити, але я ж теж адекватно оцінюю свої можливості, свої навики. Я хочу якогось результату конструктивного, а не просто аби поговорити. Але навіть якщо виконають один із пунктів, який мене не влаштовує, це вже якийсь результат та шлях до покращення. І, мабуть, два пункти, які б я хотіла виділити на цьому моменті. Перший пункт – люди не вміють читати думки. Шок. Навіть якісь найкращі менеджери чи керівники не можуть зрозуміти, як ти себе почуваєш до того моменту, як ти про це не скажеш. Що ти хочеш, який в тебе план, що ти бачиш і так далі. Другий пункт – зміни починаються з тебе. Якщо тобі щось не подобається, озвуч це. І озвучити не просто з агресією, «А, я все ненавиджу», а запропонувати шляхи вирішення тієї чи іншої проблеми. І після цієї розмови в нашій команді відбулися зміни. Мій робочий процес став комфортніший. Я стала працювати більш ефективно і при цьому не ненавидіти свою роботу. Я знову почала пишатися тим, що я роблю і де я працюю.
А ще я з монтажу хотіла б додати, що дана розмова позитивно вплинула на моє буденне життя, оскільки банально у мене з'явився час та сили на себе.
Тому, якщо ви зараз мовчите, переставайте, говоріть не лише на роботі, але й в житті загалом. Відвертість не є слабкістю, це наш шанс щось змінити. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного дня, пока!